Всім добра, миру та тепла в вашій оселі. Зробив обв'язочку такого котлика. Ну, обв'язочку я зробив, воно ще, ще опалення не зроблено, опалення буде робитися по нахилах. А я тільки зробив, як то кажуть, мале коло. Ось так воно в мене виглядає. Герц каліс проти стрілочок. Ну, це приходить з подачі, пішло звороточку, і це вже йде зі звороточки. Ось так воно виглядає. Далі будуть робити інші монтажники, так як в мене немає часу. І ось так такий вигляд має наше мале коло. А загалом такий вигляд має котельня. Ось так. Все буде Україна. Слава Україні!